А нахрена вони пушать?
Вони авік забрати хотять. Ти не поняв?
У них чел там за дев'яткою стоїть, а вони пушать. А на юз посади. Перезаряд.
У мене тип в апсах.
Так молік у тебе в руках.
Чел, не говори мені, що робить зараз.
Які апси? Нікого нема.
Я його до цього чув, він тут голубого запушив.
Ну, бач, нікого нема, знаєш, він вже на осі. Або хрен його.
Не наша хаєшка, я поняв.
Ну, знаєш,